Доброго ранку в ефірі вечірній Київ. Мене звати Коза Пілгор, а розібратися нам допоможуть наші експерти. Телеохотник за привидами Ірма Райт, модератор токсичного форума Грег Ліндау та улюбленець козла Дора Макдональд. І так, сьогодні я буду розібратися на календарі сьогодні п'ятниця, 29 серпня, а завтра субота, 30 серпня, день народження Саші, 12 років. Ми дякуємо, що день народження Саші навряд сходити в суперпарк В. Сьогодні нам прийшов гості Гай Люн. Здравствуйте, Гай Люн. Розкажіть мені, будь ласка, ви дивитесь вечірній Київ? Так, я вже розповідався, як банк ограбує. Грабить. Натурі. Все. Натуральне. Ну, натуральне я таке ніколи не розповідав. І я тобі ніколи не сповідався. А розкажіть, будь ласка, Каю, ми тобі розібратися не допоможемо. Який ще не допоможемо? Ти мене розказала, як тобі ніколи не постраждали. Ай! Ах ти. Ти з ума зійшов, Півгор? Як ти пінаєш цього чоловіка Кайлюна? Ти наказан, Півгор. Ти з ума зійшов. Ну що ж, так і було вечірній Київ. Мене звати Коза Пігор. До зустрічі у понеділок.